Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу сказати, що я дуже сильно незадоволений. Незадоволений я тим, що деякі люди абсолютно повністю забули, що ми є прикладом нації, яка може все. Що ми є прикладом країни, яка здатна на неймовірне. Що ми суспільство, для якого немає неможливого. Що ми зупинили дуже потужну армію росіян. Що ми зберегли українську енергосистему навіть попри те, що 3 роки поспіль Росія атакує її ракетами, дронами, авіабомбами, чим завгодно. Все, що летіло, все, по суті, було спрямоване на те, щоб цю енергосистему зруйнувати. Але тим не менш ми це зберегли, ми встояли, світло є, все працює, працює електротранспорт, але люди чомусь перестали бути представниками цієї країни, країни, яка може, яка здатна на все, що завгодно. І це я кажу про те, що люди почали нести зраду з приводу слів Зеленського про плани побудувати 1 гігават електрогенерації. Це що, щось неймовірне? І навіть якщо це щось неймовірне, то що з того? Чому це не може бути нашим планом? Давайте тоді ми не будемо кваліфіковуватись на Олімпіаду. Давайте тоді ми не будемо кваліфіковуватись на чемпіонати світу. Тому що ми ж розуміємо, що збірна України не може скласти конкуренцію таким збірним, як Іспанія, наприклад, чи Франція, чи Італія. Тим не менш, ми віримо, ми сподіваємось та вболіваємо за неї. А чому ми не можемо вірити, сподіватись та вболівати за власну країну? Що в цьому такого? Чому ми одразу починаємо насміхатись над власними ж амбітними планами? Давайте вірити у щось величне. Давайте планувати щось дуже круте. Давайте ми будемо ставити собі цілі, які здаються недосяжними. Наприклад, перемогти Росію. Це ж, здавалося б, недосяжна ціль. Тим не менш, сьогодні це не просто ціль, це наш план. І навколо цього плану об'єднався майже весь світ. Тому давайте будемо трохи оптимістами. Давайте будемо трохи вірити в себе.